двадцятого-двадцять першого травня у музеї історії Галича відбувся всеукраїнський з'їзд реконструкторів, археологів, істориків та музейників. За словами заступниці голови громадської організації «Чорна Галич» Марії Іванців, відтворювали побут та військові справи дванадцятого століття.
Ці майстер-класи, вони привідкривають насправді такі елементи життя давніх людей, і ми можемо зрозуміти, що люди володіли специфічними там технологіями, навиками, які для нас є насправді складними.
Реконструктори відтворили наметовий житловий табір із кухнею. Страви готували на вогні та у старовинних печах. Одну із них виготовляла студентка Київського вишу Любава Потоцька, яка приїхала разом з археологічним товариством. За її словами, щоб піч запрацювала, потрібно кілька годин.
Ми беремо місцеву глину. Зазвичай краще брати саме місцеві матеріали, оскільки вони більше дають розуміння про те, як це робиться і звідки брали матеріали для будування саме тут. Якщо це брати нижче по течії, то це п'яте століття, але тут їх до дванадцятого робили.
Серед інших локацій заходу – військовий табір. Тут є обладунки, середньовічна зброя та майстер-класи. Реконструктор історичного фехтування з Києва Богдан Остроушенко розповідає про особливості мечів та списів, а також про тактики ведення бою кілька століть тому.
Привезли е, павези, це такі великі піхотні щити, так? Привезли списи, рогатини, піки. Ну, тобто, все найходовіше, знаєте, як то кажуть. Типу, те, що в книжці написано, те й привезли. Тренувати наше маленьке середньовічне ополчення, так, аби вони могли на собі відчути взагалі всі тяготи, як то кажуть, тяготи й лишення, типу, воїнської служби в той період часу.
Для охочих провели майстер-клас. Його учасників розділили на щитоносців та тих, хто володіє списами. Маленькі воїни навчалися вести бій середньовічною зброєю та марширували.
Раз, два, раз, два, раз, два, стоп!
Серед учасників історичного бойового маршу – десятирічний Остап Галярник.
Це якось незвичайно і, ну, більш старовинно, і це, можна сказати, класно.
Інший київський клуб реконструкторів відтворив переносний горн середньовіччя, який працює за допомогою міхів. Костянтин Камишев, як помічник коваля, розповідає, що раніше і паливо, і метал виробляли самотужки, тому це було дуже дорого.
В принципі, не складно, просто це монотонна робота. От. І, як правило, у ковалів були підмайстри, які виконували важку або е, ну, таку просту роботу.
От. А майстри в основному вже займались чимось, ну, вони знали технології, які, як, ну, вони дуже часто не ділилися їми, щоб це було секрет.
Відвідувачам кузні ремісничого двору давнього Галича показували, як колись виготовляли ножі. Павло Єлісєєв – коваль і в житті, і в реконструкції. Каже, ця справа складна фізично та потребує підготовки.
Битовий ніж ось такий, він маленький, сім-вісім сантиметрів лезо, е, простої форма ручки, трохи розширяючася, овальна. Це класика, зараз їх називають фінками, такі ножі. Е, То маленькі, то що метал був дорогий, а цього цілком достатньо для побутових потреб.
Анатолій Лесів – відвідувач та учасник заходу. Чоловік привіз на екскурсію школярів Ямницького ліцею. Каже, на таких заходах цікавіше вивчати історію свого краю.
Звичайно, що ми будемо використовувати це, що діти побачили. Ну, найперше, це є образотворче мистецтво, це є храм середньовічний, це є храми нашого краю, символіка рицарства, лицарства. Ну, а також накреслені, очевидно, що будуть виготовлятися макети зброї.
Під час реконструкції середньовіччя можна було також спробувати себе у столярній справі, долучитися до виробництва човна довбанки або постріляти із лука. За словами Марії Іванців, після закінчення з'їзду планують написати кілька наукових статей. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.